Вітаю, друзі, на своєму каналі про ремонт автомобілів. Хочу сказати про одну невеличку річ, яку хочу сьогодні зробити. Власне, це трошки покращити вид керма. Як бачите, не всі деталі інтер'єру Volvo XC70, це мій автомобіль, дуже якісні. Ось одна з них — це такий бейдж, який відірвався на кермі. Хоча, можливо, тут його і не було. Якщо ви знаєте точну відповідь, напишіть, будь ласка, про це у коментарях. Власне, що хочу зробити? Ось я купив на eBay ось такий бейдж. Він буквально коштує $10 канадських. Я бачив такі самі і на AliExpress, тобто знайти його не важко. Було написано, що він алюмінієвий, я не знаю, можливо, дійсно там основа алюмінієва. Що цікаво, те, що ось мій автомобіль Volvo генерація P3, який побудований на платформі Ford, і до 2010-2011 року, здається, там був рестайлінг, і там вже є інше кермо і, власне, інший розмір цього лога. Тому, якщо в залежності від того, яка у вас генерація автомобіля, дивіться на розміри цього знаку. Приступимо до роботи. Спочатку нам треба знежирити кермо, і потім будемо акуратно клеїти цей бейдж. Маємо такий результат. Ну, виглядає значно краще, як на мене. Дякую, що дивилися. Підписуйтеся на мій канал.